Вітаю, з вами традиційно денна окрема думка. Я Єгор Чечеринда. І сьогодні з нами в гостях Кость Бондаренко, голова правління Інституту української політики, історик та політолог. Вітаю. Ну, почну з того, що ось видання ел бе ю ей сьогодні повідомляє, що двадцять дев'ятого серпня до Брюсселя на засідання Комітету з питань закордонних справ Європарламенту прибудуть лідери української опозиції Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок. Це попри те, що вчора, зокрема, лідер «Свободи» заявив про те, що «Свобода» не буде допомагати владі у питанні, навіть у питанні євроінтеграції. Ваша оцінка такої заяви вчорашньої Тягнибока і ось цієї поїздки, чи справді всі лідери опозиції будуть у Брюсселі двадцять дев'ятого серпня?
Ну, якщо є вже заява про те, що будуть всі лідери опозиції, то, очевидно, немає підстав не довіряти цій інформації. Очевидно, що вона спирається на якісь офіційні дані. Що стосується позиції Олега Тягнибока, у нього окрема позиція була завжди, в тому числі і щодо євроінтеграції. Я нагадаю, що минулого року, в принципі, речники партії «Свобода» заявляли про те, що, скажімо так, вони доволі обережно ставляться до євроінтеграції. Це, такі заяви були. Потім ця, ці заяви змягчилися після того, як партія «Свобода» стала парламентською партією. На сьогоднішній день партія «Свобода» також підтримує євроінтеграційні прагнення України, принаймні не протистоїть їм. Але в той же час у Олега Тягнибока є цілий ряд власних міркувань, цілий ряд застережень по багатьох питаннях. Він не співпадає, його позиція не співпадає із питанням, із позицією інших представників опозиції. Це стосується не лише євроінтеграції, це стосується енергетичних питань, це стосується питань майбутнього устрою України і так далі.
Ну, я не можу не згадати цей вислів Юрія Луценка, який каже, що казав буквально два тижні тому, що краще терпіти раз на рік гей-парад у Києві, ніж щодня чекати російські танки, на що один з народних депутатів від «Свободи» Юрій Сиротюк сказав, що відповів фактично Луценкові, що краще один раз російські танки зустріти в Києві, ніж щороку проводити гей-парад. Юрій Луценко каже, що треба об'єднатися і допомагати владі в питанні євроінтеграції усім, усім опозиціонерам, незалежно від їхнього ідеологічного спрямування. Чому, чи справді є оці всередині опозиції розбіжності в плані допомагати чи не допомагати Януковичу і його адміністрації в питанні от євроінтеграції до Вільнюського саміту двадцять восьмого листопада?
Так, є, є різні позиції, є різні думки з цього питання. Більше того, В деякі опозиціонери проявляють різні позиції в часовому просторі, відповідно, в часових рамках. Скажімо, той самий Борис Іванович Тарасюк в листопаді минулого року активно критикував саму ідею підписання угоди про асоціацію до тих пір, доки у в'язниці перебуває Юлія Тимошенко. Зараз фактично ми бачили минулого тижня заяву Бориса Івановича, у нього більш м'якою стала його позиція до цього питання. Він говорить про те, що необхідно підписати все-таки угоду про асоціацію. Сама Юлія Тимошенко постійно закликає до того, щоб угода була підписана. Юрій Луценко закликає до того, щоб об'єднатися із владою саме довкола питання підписання угоди про євроінтеграцію, оскільки це стратегічний, стратегічне питання, стратегічний курс країни. А вже що стосується тактичних питань, питань влади, питань політичних питань, питань виборів і так далі, відповідно, кожен тоді розійдеться по своїх політичних домівках. Ну, а якщо повертатися до того, що краще танки чи гей-паради, то, знаєте, Україна – це така дивна держава, яка в результаті може добитися того, що вона в результаті може кожного року отримати гей-паради на танках. Так що
Вчора верховний представник Є С із закордонних справ Кетрін Ештон зробила заяву, що ми не можемо втратити Україну, мається на увазі, Європа не може втратити Україну. Чи всередині Європейського Союзу між представниками старих країн Євросоюзу і нових країн Євросоюзу, чи є там спільна позиція щодо України? Чи є ця позиція «ми не можемо втратити Україну» спільною для всіх країн і для всіх політиків від усіх країн Є С?
я би не став ділити так старі, стара Європа, нова Європа, тому що е, сьогодні так, навіть, я би навіть не так сказав би, є кілька країн, які сьогодні доволі скептично ставляться до перспектив України як одного із партнерів Євросоюзу.
Ну, донори і реципієнти, скажімо, фінансові, скажімо. Можемо їх назвати, ці країни?
Так, можемо назвати сьогодні позиція, фактично доволі така жорстка позиція щодо України у Голландії, в Данії. Доволі жорстка позиція в Німеччині, хоча в Німеччині є свої хитання і свої умови, на яких Німеччина могла би підтримати підписання угоди про асоціацію. Фактично, це ці три країни, вони на сьогоднішній день найбільше задають такий негативний тон щодо України. Більшість країн ставляться доволі спокійно до підписання угоди про асоціацію. Цілий ряд країн, такі як Польща, Литва, наприклад, взагалі країни Балтії, зокрема Естонія, вони виступають за підписання угоди між Україною і Є С. Знову ж, останнім часом Словаччина дуже активно виступає як саме захисник України.
Ми бачимо, тобто, різні позиції. Але, крім всього іншого, я би хотів би акцентувати увагу на тому, що в Європі найбільш проукраїнськими, скажімо так, чи найбільш захисниками ідеї підписання угоди про асоціацію є сьогодні не політики, не єврочиновники, є євробізнес. Саме європейський бізнес найбільше зацікавлений у тому, щоб розвивати стосунки між Україною і Європейським Союзом. Україну європейський бізнес розглядає як потенційний ринок для своїх товарів. Україна із сорока п'ятьма мільйонами населення – це дуже бажаний ринок для європейських фірм в умовах кризи, економічної кризи, яка сьогодні все ще продовжується у Європі. Тому в даній ситуації можна говорити про те, що європейський бізнес, який щодня штурмує високі кабінети своїми заявами, своїми зверненнями на користь України, є головним лобістом українських інтересів в Європі.
Кость Петрович, ну вас часто називають таким політологом команди Януковича, що те, що говорите ви, те думає українська влада. Чи всередині української влади є єдність і спільна думка щодо цього? Ми, скажімо, знаємо от про цей конфлікт заступника керівника фракції партії регіонів Олега Царьова і Олени Лукаш, міністра юстиції. Царьов каже, що не всі пункти цієї угоди відповідають Конституції, Лукаш йому заперечує. Чи не існує е, суперечності позицій, поглядів на цю угоду з Є С всередині провладної партії, всередині провладної команди?
Ну, давайте розділимо владу і провладну партію. Всередині партії регіонів є дві позиції, як мінімум. Є одна позиція – це тих, хто вважають, що ми повинні підтримати, мається на увазі українські депутати, українські політикум, взагалі українські громадяни повинні підтримати е, устремління тих, хто сьогодні уособлює собою виконавчу владу, і прийти е, до підписання угоди, підписати угоду, втілити угоду. Е, друга частина людей, які не наділені владними повноваженнями у виконавчій сфері якраз, але належать до партії регіонів, ну, вважають, що це буде з одного боку зрадою, можливо, своїх виборців, зрадою там проросійської цієї позиції, тих гасел, під якими партія йшла на вибори у дві тисячі десятому році, дві тисячі дванадцятому році і так далі. Тобто є різні підходи до цього питання. Це внутрішня дискусія, але вона прогнозувалася, ця внутрішня дискусія. Олег Царьов є виразником однієї із частин, однієї команди, фактично, чи однієї групи впливу. Ця група є доволі таки значною. Але я не думаю, що ця група у випадку, якщо постане питання про ратифікацію цих угод, що вона буде вчиняти якісь демарші чи ще якісь акції, тому що партія регіонів насправді є доволі дисциплінованою партією в цьому плані. І тому я думаю, що сьогодні це є вираження різних позицій, яке не буде виливатися у якусь політичну дію.
Ну, багато експертів, які приходять, зокрема, до нашого ефіру, кажуть про те, що зараз якраз вилізли на поверхню всі так звані агенти впливу Кремля, які були раніше більш утаємничені, зараз вони своїми заявами розкривають себе і свій зв'язок з ідеологією, яка нібито йде від Кремля. Ви от буквально на «Українській правді» в середині серпня, два тижні тому, писали великий матеріал, жовтні сімнадцятого, в якому кажете, що не треба перебільшувати вплив Москви і зацікавленість Москви у непідписанні Україною цієї угоди з Є С. Чому? Зараз дуже багато говорять про те, що Москва зробить все для того, аби Україна не підписала двадцять восьмого листопада цей документ.
Для Москви це, для Росії, для Кремля підписання небажане, підписання Україною цієї угоди небажане, насамперед з ідеологічних міркувань, не з економічних, а саме з ідеологічних міркувань, з політичних міркувань. Але в той же час можливості Росії не безмежні. І знову ж таки, ми дуже часто, сидячи в Україні, в Києві, переоцінюємо значення України для Росії. Росія не буде кидати аж усі ресурси для того, щоб зупинити Україну. Тим більше, що Росія чудово розуміє, що підписання угоди про асоціацію – це ще не євроінтеграція. Це один із елементів, це прелюдія до євроінтеграції, але це ще не євроінтеграція. І, відповідно, Росія, я думаю, свою гру буде грати пізніше, значно меншими ресурсами, значно меншими коштами. У дві тисячі сімнадцятому році, можливо, у дві тисячі двадцятому році буде велика кількість виборчих кампаній, до яких можна підготуватися. Росія, на відміну від України, вміє, вміє чекати і вміє вибудовувати стратегічні схеми. Українські політики, на жаль, живуть перспективою найближчих виборів. Вони не заглядають, що буде потім. От. А Росія якраз в цьому плані грає на перспективу. І в цьому плані якраз небезпека основна для України полягає у виборчій кампанії дві тисячі сімнадцятого року, коли з'явиться велика кількість євроскептиків, які будуть розчаровані тією ситуацією, яка може настати в...
Ви маєте на увазі сімнадцятий рік, це парламентські вибори в Україні, так?
Так, фактично парламентські вибори в Україні, тією ситуацією, яка може настати в економіці. Знаєте, в економіці ніколи не буває все гладко. Буде якась частина людей, які будуть задоволені євроінтеграцією, буде якась частина людей, які будуть незадоволені оцими процесами, які настануть після, після підписання угоди про асоціацію. І
А ваші персональні очікування, що буде після цієї підписання цієї угоди і реалізації, ратифікації цієї угоди?
буде велике перезавантаження української економіки, буде велика кількість змін в українській економіці. Деякі сектори української економіки почнуть поступово, скажімо, здавати свої позиції. Машинобудування, там, можливо, будуть якісь проблеми у е, важкої промисловості, зокрема металургії і так далі.
Це сировинні, правильно?
Натомість з'являються, так, фактично сировинно-залежні напрямки.
Сировинні напрямки економіки.
В той же час, можливо, будуть, з'явиться нове дихання у агропромислового комплексу, і великої кількості інфраструктурних проєктів, у е, Дуже сподіваюся, що пожвавиться інвестиційний клімат, фінансова діяльність, банківська сфера і так далі. Все це отримає своє нове дихання. Тому очевидно, що відбудеться перезавантаження української економіки, переорієнтація української економіки. Значна частина тих, хто сьогодні робить ставку на ці елементи сталінської модернізації, скажімо, от вони, очевидно, виявляться невдоволеними результатами підписання угоди про асоціацію і можуть поповнити ряди євроскептиків. І ці євроскептики в результаті можуть стати союзниками, головними союзниками Путіна, Кремля у дві тисячі сімнадцятому році.
Якщо брати президентські вибори п'ятнадцятого року, то ось цей європейський момент і угода, наскільки вона гратиме яку роль на цих виборах і під час цієї виборчої кампанії президентської?
Справа в тому, що Янукович зможе повністю протягом дві тисячі чотирнадцятого року насолодитися дивідендами, інформаційними дивідендами від того, що угоду буде підписано. Сам ритуальний момент підписання угоди зіграє, звичайно, в плюс Януковичу. Але вже через рік десь можуть з'явитися певні тенденції, ризики, про які сьогодні говорять економісти, які можуть вдарити по окремих категоріях населення. Я не думаю, що, що ці прояви, негативні прояви проявляться вже до президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, але все-таки такий ризик існує. Тому Янукович, очевидно, буде поступово у своїх електоральних симпатіях намагатися зміститися із сходу на захід, все-таки, навіть в центр, скажімо. Саме центр буде під прицілом Януковича на наступних президентських виборах як головна електоральна база.
Ви особисто євроскептик чи єврооптиміст?
Ні, я єврооптимістом був завжди і <laughs> завжди ним залишаюся. Єдине, що я вважаю, що Україна в жодному випадку не повинна втратити своє обличчя у Європі. Ми маємо приклад Польщі, яка вступила в Європу і яка не втратила свого національного обличчя. Але в той же час ми маємо приклад деяких країн Балтії чи приклади деяких країн Центральної Європи, які фактично або розчиняються в цьому загальноєвропейському потоці, або ж, як Угорщина, наприклад, переходить до крайніх форм спротиву чи захисту свого національного «я» для того, щоб не розчинитися у європейських, в європейському середовищі.
Яким буде фактор Медведчука от за ці дев'яносто днів до саміту у Вільнюсі?
Ну, я взагалі би не перебільшував фактор Медведчука. Медведчук був фактором для України до дві тисячі четвертого року. Після дві тисячі четвертого року він взагалі пішов з інформаційного простору, десь в тіньових, тіньових політичних сферах чи в тіньових політичних комбінаціях він, звичайно, брав участь, але зараз він намагається повернутися у політику. Я не уявляю, що Медведчук може бути електорально привабливим політичним діячем, що за нього хтось може проголосувати, що він може бути потенційно президентом України.
Надто багато умов потрібно для того, щоб він знову повернувся в українську політику, і навряд чи йому дадуть ці умови виконати. Що стосується самого Медведчука, на сьогоднішній день він є одним із головних операторів російських інтересів в Україні. І, як мені говорять самі ж росіяни, люди, які мають причетність до здійснення політики на рівні Кремля, вони говорять про те, що вони не вважають його ефективним менеджером.
Ну, все ж таки він кум одночасно і Володимира Путіна, і Дмитра Медведєва, і президента, і прем'єр-міністра Російської Федерації.
Знаєте, є дві країни, в яких кумівство відіграє важливу роль взагалі. Це Молдавія і Україна. В цих країнах кумівство зведено у статус фактично ледве що не якогось, не якоїсь родинності чи якогось фактору, який впливає на політичне життя, іноді на суспільне, на суспільне життя. Для Росії цей фактор не відіграє важливої ролі.
Якщо ми згадали про Молдову, Молдова також підписує Вільнюс, якщо не помиляюся, аналогічну угоду про асоціацію з Є С. Чи вам не здається, що в деяких моментах Молдова пішла на кілька кроків вперед від України в плані євроінтеграції?
Бачите, справа в тому, що все відносно. Щодо виконання вимог, які ставляться перед Молдовою, так, вони пішли далеко, і вони, можливо, десь наближаються до якихось стандартів, які перед ними накреслені. Що стосується, наприклад, економічних, соціальних моментів, моментів, пов'язаних із, там, не знаю, з повсякденним життям людини, ну, це будь-хто, хто може, хто має там родичів, знайомих у Молдові і хто живе повсякденному, повсякденним життям в Україні, вони можуть порівняти, що насправді Україна, напевне, випереджає, причому суттєво випереджає в економічному плані Молдову.
Ну, але ми говорили от з експертами з питань боротьби з корупцією. Вони казали, що досягнень у галузі у царині боротьби з корупцією у Молдові значно більше, ніж в Україні поки що.
А що є критерієм <laughs> в даній ситуації? Що вибрати за критерій? Кількість посаджених до в'язниці чиновників, кількість хабарів чи ще щось. Тобто, насправді, це дуже розпливчаті рамки. І, відповідно, умовно кажучи, іноді корупція закінчується там, де починається взагалі питання прав людини. Тобто в Грузії кількість людей, які сіли, які сіли у в'язницю порівняно з дві тисячі третім роком, кількість таких людей за часів Саакашвілі зросла в сім з половиною разів. От, тобто в сім з половиною разів збільшилася кількість в'язнів в грузинських тюрмах. Це зразу ж дало підстави різноманітним міжнародним організаціям говорити про тоталітарний режим у Грузії.
Між іншим, якщо брати е, наближення нового політичного сезону, які ваші очікування? Наприклад, багато хто з експертів каже про те, що е, уряд Миколи Азарова доживає останні дні, що вже невдовзі його з почестями відправлять на пенсію і буде поставлений новий, ефективний, молодий менеджер, який гратиме разом з Януковичем під час виборчої кампанії, яка фактично розпочнеться з нового року. Ваші очікування і оцінка таких прогнозів?
У п'ятдесятих роках в газеті «Гардіан» був такий комікс, міні-комікс чи карикатура, де лежить хворий Черчилль, біля його пост... біля його ліжка сидить Ентоні Іден, який чекає, щоб зайняти місце Черчилля. І тут показують, що він лежить день, другий, третій, фактично Іден старішає і так далі. І потім показують могилу Ідена, біля якої сидить Черчилль. Фактично це десь нагадує мені оці очікування, які, чи оці прогнози, які пророкуються щодо Миколи Яновича Азарова. Ми всі розуміємо, що Микола Янович не ідеальний, його багато хто вважає ретроградом, консерватором і так далі, але в той же час я думаю, що якщо взяти до уваги ту систему, яку вибудував Янукович, він абсолютно відповідає цій системі. Системі. І він, чомусь мені здається, що все-таки буде ще не один місяць на своєму посту. Азаров якраз врівноважує різноманітні впливи в уряді. Умовно кажучи, забираємо сьогодні Азарова, ставимо Арбузова, це одна гілка, яка ще й одна із груп впливу, перемагає іншу групу. Це викликає, звичайно ж, серйозне невдоволення. Ставимо Вілкула, наприклад, як це прогнозує хтось інший, перемагає інша група впливів. От, знову ж таки, ну, звичайно, Захарченко, Льовочкін і так далі.
Є ще Захарченко, Льовочкін, багато кандидатур.
Тобто ставимо будь-кого із них, це порушення балансів. Янукович надто довго вибудовував ці баланси для того, щоб їх руйнувати одним єдиним кадровим призначенням. Тому я думаю, що насправді Янукович сьогодні вибудував ідеальну щодо себе, для себе, для своїх впливів, для свого, для того, щоб керувати цією структурою, керувати виконавчою владою, форму. І в цій формі Микола Янович займає абсолютно адекватне місце з точки зору управління.
Парламент працюватиме ось протягом вересня, жовтня, листопада для того, аби ухвалити ці закони, які необхідні для підписання Вільнюської угоди.
Сьогодні лідери політичних партій заявляють про те, що вони готові працювати. І мені би дуже хотілося б, щоб вони все-таки попрацювали, щоб вони не повторювали помилки весни, тому що весна, незважаючи на всі ці блокування, браваду і так далі, вона призвела до того, що в жодного із політиків опозиційних рейтинг не зміг піднятися до такого рівня, щоб він міг впевнено конкурувати із президентом. Думаю, що сьогодні якраз не криком і не протистоянням, не якимись блокуваннями, не деструктивними позиціями, а е, змаганням із владою, конкуренцією з владою можна наростити собі рейтинг.
Якщо брати до уваги відсутність сімох депутатів по мажоритарних округах, на вашу думку, відбудуться вибори в цих п'яти плюс два замість Домбровського і Балоги округах? І коли вони будуть?
Я дуже, дуже хочу вірити в те, що вони відбудуться. І це завдання на вересень якраз. Принаймні депутати мали би у вересні це питання вирішити. І дуже, дуже хотілося б, щоб у вересні голосування по питанню виборів, перевиборів у цих семи округах все-таки було, все-таки пройшло.
На вашу думку, коли дата реальна? Це листопад, грудень, початок грудня, кінець?
Е, ну, важко сказати. Важко сказати, коли. Це питання компромісу. Є сьогодні дві позиції. Опозиція говорить про необхідність голосування двадцять сьомого жовтня. Влада говорить про те, що потрібно голосувати ближче до Нового року. У кожного з них свої аргументи. Влада дуже не хоче, щоб питання виборів якимось чином впливало на підписання угоди про асоціацію. Опозиція не хоче, щоб фактично кінець року якимось чином призвів до низької електоральної активності, а отже і до поразки, можливої поразки опозиційних сил на виборах. Тобто є у кожного свої резони, хоча, знову ж таки, третій тур президентських виборів відбувався за кілька днів до Нового року у дві тисячі четвертому році. Він призвів до перемоги Ющенка, тому прецедент є. Думаю, це буде додатковим питанням для переговорів, для компромісу, для пошуку компромісу, оскільки це питання нерозривно варто поєднувати із підписанням угоди про асоціацію. Це одна із умов Європейського Союзу. Ми повинні прийняти рішення про те, коли будуть проведені ці перевибори.
А вибори до Київської міської ради і вибори Київського міського голови, оце, оцей вузол буде розв'язаний, розрублений восени чи ні? І чи, чи не очікуєте ви, що будь-яка чергова сесія міської ради Київської буде закінчуватися захопленням сесійної зали, посадкою активістів, побиттям депутатів, беркутом, сутичками на вулиці?
Знову ж, це питання
Чи буде це питання вирішено?
на сьогоднішній день є, є два рішення судів. В судовому порядку є прийнято рішення про те, що нинішня Київрада є легітимною. Що стосується виборів мера, це питання, думаю, може бути розв'язане теж в порядку компромісу, пошуку компромісу разом із питанням про вибори в семи округах. І цілком не здивуюся, якщо буде прийнято рішення про те, щоб вибори київського міського голови, а можливо ще й кількох міських голів в Чернівцях, наприклад, у Миколаєві і в інших містах, щоб вони відбулися, ці вибори, одночасно з виборами семи депутатів.
Експерти кажуть про те, що партія регіонів вже шукає заміну Попову, аби поставити більш енергійного, більш рішучого і більш відважного, скажімо, в боротьбі з опозицією міського виконувача обов'язків чи київського голови Київської міської адміністрації. Чи це правда?
Не можу нічого сказати, чесно не можу сказати, тому що насправді в нашому інформаційному просторі так багато є різноманітних фейкових новин, різноманітних надуманих новин, різноманітних домислів, Що реально зараз дуже важко відділити, де є вигадки, де є звичайні домисли чиїсь, а де є правда. Принаймні, я не знаю, щоб хтось зливав Попова. Не дуже подібно на те, що оці відкриття, помпезні відкриття тонелів на Поштовій площі, розв'язок і так далі, щоб вони передували відставці Попова чи там злиттю Попова. Навпаки, мені здається, що такі речі є, працюють в основному, мають працювати на імідж міського голови.
Дякую, Костю. Нагадаю, що гостем окремої думки був Кость Бондаренко, голова правління Інституту української політики, історик та політолог. Ми зустрінемося в окремій думці завтра о тринадцятій тридцять, а сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять чекаємо в гості. Сьогодні про головне зустрінемося. Дякую.